Давай.
Получилось так, як получилось.
Так горіло, що я його хотів задушити. Мене просто горіло. Мене це вибило, ну, типу, я... Знаєте, є таке правило на кухні – вільні руки. Це дуже козирне правило, коли ви працюєте командою. Це правило, що воно означає? Вільні руки – це коли хтось відходить від плити або від якогось процесу, і ти залишаєшся, і ти можеш придивитися, або відставити, або помішати. Зараз буду різати новий дюксель.
Що-що?
Не придивився за дюкселем. А це знов сію, це все мілко перерізай. Це що десь, ну, типу, 5-10 хвилин, щоб мілесенько все було, типу, бо ж судді люблять все мілесенько, і дюксель має бути, ну, типу, грибний, дуже мілкий, типу. Ну, це ж класика.
Ой, смереко.
Чарівна моя смереко.
Ой, летіли дикі гуси. Якби не летіли гуси.
Якби не летіли гуси, то не було б качки.
<laughs> Не було б птиці.
Птички, так.
Ну, взагалі ми сьогодні, типу, максимально використали безвідходно все. Тобто ті продукти, які ми надали, ми курку розібрали на молекули. З кісток зробили там і обрізків, там, обрізки прогнали на паштет. Кості від курки ми зробили бульйон насичений, на якому ми зробили як, ну, основу до страв усилюючу. Я би вдів би чорний фартух.
Ми всі винні.
Що там?
Та і мені теж можна було подіти ще раз, навіть не боявся.
Вас там випадково нема ще?
Василь говорить, я буду. Еді кричить, я буду, знімає. Тут Сашко, я теж винен. Тут Юрка взагалі говорить, давайте всім одінем, давайте поділимо, ми всі винні.
Ні, я надіну чорний фартух. Я надіну.
Що ти робиш?
Капітан, говори з капітаном.
Ні,
Я надіну. Ні, я надіну.
Едік дуже хотів, тому що, ну, його страви, просто все, що він зробив, рознесли судді. У Едіка вже там і нерви здавали, він вже знімає. Але рішення має бути за капітаном. Капітан вирішує одягати на себе. Ну, це Не знаю, на МастерШеф це правильне рішення.
Я романтик.
Я романтик, до речі, є азот, якщо ми знайдемо якусь квітку, є квітки, є квітки, є троянди. Може, троянду?
О, так, да, бро, красава. Роза з свіклою буде класно з'єднується, і сир, рикоту максимально ніжно зроблю.
Пропечений буряк у виді троянди. Excuse me.
Друже, ти що там?
Nice. Nice. Я знаю, що в тебе є чоловік, але це для тебе.
Тому що...
І ще листочки самої охолодженої троянди.
Вау! Ля-ля-ля-ля-ля, легше, легше, легше.
Троянда, коли переморожується в азоті, вона робиться солодко-м'якою такою структури. Давай при суддях лопнем.
Добре, давай.
Потім судді починають підзивати покомандно для дегустації їхніх страв. Ми підморозили троянду в жидкому азоті. Він уносить, дарує Ользі троянду, каже, переверніть, будь ласка.
Можете потримати, будь ласка. О,
нормас.
Шарма.
І судді вау. Це круто, це рівень.
Едуард і Віка.
Ага.
Я маю прийняти.
Ні, да.
Прийняти.
Це логічно.
Хорошо.
Коли ці ручники покинуть мене, га?
А що ти хочеш запропонувати?
<laughs> Що запропонувати? Я хочу потребувати.
Ну, тоді...
Мені треба сковорідка і дечко.
Що ти готов за неї дати?
Є трави, є фрукти.
Тоді нам, будь ласка, половину апельсина, сливоньку і шкурки картошки. Ну, давай не починай. Це шкурки картоплі.
Не трогай мої єврейські ноти.
Ручку віддав, значить.
Давай, 2 на 3, согласен. По рукам.
Все, прийнято.
Б'єм?
Да.
Окей.
Едуарде, з вами ще Регіна хоче домовлятись. Ви згодні?
Intercambiar con Regina.
Да, можна.
Окей.
У мене є половинка груші, можу дати...
Четвертинку можеш дати мені груші. Шматочок апельсина, можна і кускуса.
У нас є просто гарнір уже.
Це, якщо чесно, треба було девайсно йти мені, все ж таки, до Вікторії. Тому що мені потрібно було хоч для презентації тарілки, і це залишати на останній раунд було трохи, з моєї сторони, неправильно.
Давай 100 грам вершків, давай половину норі. Одну філейку дорадо. Я виміняв ті продукти, які мені були потрібні нам закуску і на десерт.
Ну, і кубик?
Ні. Там є хороша функція без м'яса, а мені це не подобається.
Bueno, Едуард.
Пас.
Едік, це твій?
Да.
Едік, солодкий не візьму.
Та ні, ти що, кислинка, попробуйте.
Вибач. Солодкий.
Ну, не соляний мені.
Солодкий взагалі.
Солодкий, так.
Да? Так в мене немає нічого такого. Ну, типу, в мене не було такого нічого солодкого. Дуже цибуля віддала. Кажу, ну, кислота і солоність, яка там була в балансі, кажу, вона нас дозвоняє.
Він дає солі, а я розумію, що цього балансу вже нема. І сіль, і він солодкий, сіль не перебиває, немає цієї кислоти.
В нього, якби, треба було відтворити класичну карбонару.
Відчуваю пасту, бекон.
Угу, entiendo.
Ой, це не бекон. Це хамон.
Угу.
І такий насичений смак від сиру. Я думаю, що це паста карбонара, але в якій не вистачає соусу, в якій досить висмажений хамон, розшарований сир, яєць майже не відчувається. Паста також, можливо, не знаю, з пастою я б хотів би все ж таки до карбонара більш альденте. Ось мої такі враження. Моє остаточне паста карбонара.
Entonces, pasta carbonara. ¿Qué?
І що ж ви готували?
Пасту карбонару.
Ojo, entiendo entonces.
Маєте 4 бали.
¿Cómo preparó la...
А поки скажіть, будь ласка, як готували саму пасту?
Паста роблена, тобто, ну, вже готова була.
¿Серйозно?
Краще б зробили руками.
І тут починається шоу фієрія. І я розумію, що він зараз мене тою пастою порве.
Я перепрошую, але Сашко Гриценко приготував пасту з нутового борошна.
Ah, Сашко.
З нутового, Едуарде.
No estuvo pegado.
І вона не злипалася, як ця. Вона була ніжна і смачна.
A mí me parece muy extraño.
А що ми маємо тут?
Es que
А тут ми маємо страхіття господнє, а не гречану собу.
al restaurante Allí es.
Ну це вже навіть не смішно. Професіонали, 11-та програма, за крок від десятки.
А що йому сказати? Ну от що йому сказати? Типа, що можна сказати в оправданні, коли це неправильно?
Wow. Por mí no.
Звісно, про бал тут і мови йти не може.
А ваша оця?
Так.
Заберіть її, будь ласка.
Їм не сподобалося також.
Дуже не сподобалось. Це, Едуард, вибачте, будь ласка, але ну, прийміть, будь ласка, моє зауваження, бо це, ну, дуже несмачно.
Ми приймемо ваші зауваження і будемо виправлятись.
Я не знаю. Перед тим, як подавати дітям, скуштуйте це спочатку.
Ми вас почули, дякую.
А чіпси, ну, чіпси можна їсти, да. Чіпси можна їсти.
Дякую.
Да, дякую.
Те, що дитина не з'їла страву, це її право. Дитина, це у неї дуже, у всіх дітей багато забаганок буває по їжі. І кожному вгодити, це треба мати щастя таке. Але їхні батьки це мають бути їхнім для них прикладом, як себе потрібно вести з тими людьми, які працюють, які вкладають для тебе емоцію в страву, які вкладають емоцію для твоєї дитини. Токсичний гість, він трапляється дуже багато де, але на той момент, коли вона почала пускати свій токсин, є такі люди, які ждуть тільки, щоб спровокувати. Я в свій час не повівся, сказав: окей, приймемо до уваги, все окей. І пішов собі далі, бачу, в мене є більш цільовий гість, з яким потрібно більше уваги. Мадемуазель, дозвольте презентувати нашу страву.
Малеча.
Круто?
Смачно.
Це дуже смачно.
Так.
Дякую.
І дуже красиво.
І як десерт виглядає? І цікаво для дитини.
Цікаво, цікаво.
Є такі постійні гості, яких ти хочеш чаще всього обслуговувати. От я би їх би прям би компліментами від шефа прям би засипав би і завжди пригощав би їх десертом безкоштовно. Того що, ну, такі люди, ну, якби визивають в тебе якісь теплі емоції, що вони спокійно себе ведуть.
Я що, пальцями ніколи не працював?
<laughs> Може, що тебе Одеса цінить?
А тебе за що?
Йду я в зал приймати замовлення, біжу до першого столика. Hello.
Вітаю.
How are you?
Як ваші справи? Дуже добре, дякую.
Так, тим паче краще, ніж ваші.
Listen.
Я не дуже добре спілкуюся англійською, і мені буде зручніше, якщо зі мною ви будете розмовляти трішки повільніше,
I not
бо інакше мені буде складно вас зрозуміти.
Translate. Okay?
Все добре.
Розумію українську також. Або
I love.
Я вас люблю.
Так, будь ласка.
Будь ласка, для мене мідії на закуску.
Міді.
Давайте я до вас підійду краще.
Другий це
На основне кебаб з баранини.
Кебаб і морозиво. Сало, морозиво. Це дуже цікаво.
For you.
А для вас? А для мене на закуску форшмак. Далі філе окуня, будь ласка, і пахлаву.
And baklava.
Олю, а для вас?
Я буду кебаб та морозиво з сала.
Все ок, все подобається, в принципі. Бігаю, посміхаюся. Ну, в принципі, все як робить обслуговуючий персонал.
Yes.
Вітаю.
Very delicious.
Yes.
Я так розумію, ви з посольства Туреччини? Так, Туреччини. Мені дуже приємно. Навзаєм.
А тут з посольства Естонії.
Едік стояв за кожним столом і сміявся. І отут таке питаннячко, що знову ж таки Едуард перевищив мене по сервісу своїм якимось цим антуражем, скажімо так.
Хочу сказати, що у вашому меню все має дуже цікавий та інтригуючий вигляд. І мені насправді досить складно зробити вибір. Мені просто хочеться скуштувати все.
Трошки дівчина мене заговорила на англійському. Дуже було цікаво, але нічого не понятно <laughs> до кінця. Але інтуїтивно ми друг друга зрозуміли.
Я вже готовий замовити, тому для мене, будь ласка, кебаб з баранини і пахлаву.
Окей.
And baklava also.
Я хочу скуштувати мідій з червоною цибулею та бринзою і філе окуня з горіховим соусом.
Можливо, ще щось на десерт?
Добре, давайте також спробую пахлаву.
Хороший вибір.
Бо ж біле морозиво з кави звучить дуже добре.
Ну а для вас, шеф?
Для мене, будь ласка, форшмак, філе окуня та морозиво з сала.
Окей. You need.
Добре, доведеться почекати лише 10 хвилинок.
It's okay.
Yeah, that's fine. That's fine. Thank you very much.
Good day.
Ей, котлету на бургер зробив?
А, Хто сказав про котлету?
У тебе буде бургер з качкою, да?
Да.
А ти її не хочеш ставити смажити?
One second, please. До бургера менше я любові приклав. <laughs> Грудку просто обжарив просто на вершковому маслі.
Качка чорна.
У мене щось пішло не так, не по плану, і меренга вийшла в мене солодка, і ну, типу, за рахунок меренги в мене вийшов бісквіт солодкий.
У нього був просто один солодкий бісквіт на солену історію і на солодку історію.
Коротше, все. Я там вже і спеції додавав, і всього додавав, всього потрошки, все одно воно не грало те, що я хотів.
О, це що, квас?
Карамель. Бургер з качаною грудкою, булочка з бисквіту.
Едуарде, ваш бургер занадто солодкий. Він більше схожий на десерт зі смаженою качкою, ніж на основну страву. Ви могли піти в напрямку азійських кулінарних традицій і виправити зайву солодкуватість, збалансувавши її кислими смаками. Але, на жаль, ви цього не зробили.
Сьогодні, знаєте, є рамен-бургер, чи як воно називає. Пам'ятаєте, було в тренді колись? Рамбургер, без булки, коли просто вайсберг, З солодкою булкою, з чорною, з паровою, з білою, з безглютеновою, з гречаною, з чим хочеш є.
Голий, так.
Головне, щоб залишилася оця основна місія бургера. Ти його з'їдаєш до кінця, він соковитий і це просто смачно. Тому я куштую. Ні, Едік, то не то. Після смак торту, тому що в качки ви її то посмажили, але ж приправити, де спеції, яблучко, де піклз наш, де сир. Дуже мало начинки по відношенню до булки.
Оля все вже в мене з язика зняла щодо пропорцій.
А ще скажіть, що з'їла все, <laughs> як завжди.
Ось тому я завжди першим куштую. Я знаю, що після Олі там вже немає що їсти.
Надо було розкручувати цей бургер так, як я вмію. Творожний мус з грушею та бісквітом.
А у десерті мені не вистачає солодості.
А ви з бургером їжте.
Едуард.
Ви крутий парубок та талановитий кухар. Нам буде дуже бракувати вашої посмішки та гумору, а також вашого запального характеру. Та ми вимушені з вами попрощатись.
Багато чого навчився для себе, багато чого для себе підчерпав. З вашого дозволу, Чікос.
Амігос.
Програвати сильнішим – це теж певний успіх. Ви сьогодні сильніші.
За Едіка обідно. Я думав, що ми в фіналі з ним постоїмо ще за одною поверхнею.
Судді, до вас окремо дякую.
Хай вам щастить. До скорої зустрічі.
Так, ну ще працювати і працювати.
Виграє сильніший, я вас вірю. І слава Україні!
Героям слава!
Як то кажуть, незгоди з посмішкою. І завжди посміхайтеся своїм проблемам в очі. І все у вас зміниться. Можу сказати одне, це ще не кінець, ми ще побачимося.